Олександр Богачук, Україна, вишита колосям і калиною, вигойде наспійом солов'я, звешся веселково Україною, земле зачарована моя. Ти мені боліла важко ранами, як тебе хотіли зап'ясти. І хрещато чорними й багряними, власний образ вишивала ти. Вишивала ніжністю суворою, муками і полум'ям надій. Я читала всю твою історію, на сорочці вишиті твоїй, бачу, як злітала блискавицею, пломеніла правдою в борні і стікала мужньою живицею на хресті, на полі, на вогні, вишиту колосям і калиною. Виборину кров'ю і вогнем. Називаю гордо Україною, і ніхто мене не дорікне.